Ми проводимо і апаратні наради, консультації з нашими підприємствами, наукові установи на місцях також проводять навчання там на місці, тому що ґрунтово-кліматичні умови кожної зони вони специфічні, що зона степу різниця від зони лісостепу, Полісся різниця і від степу і лісостепу, Прикарпатська зона. Ці всі речі треба врахувати для того, щоб ми бачимо, зима досить була сухою, зараз трошечки пішли снігові опади, але практично господарства приступили вже до підживлення озимих культур, ріпаку, ріпаку, озимих пшениць, озимого жита. І саме головне зараз розуміти, що великого запасу вологи немає, а в чотирьох регіонах взагалі недостатньо вологи в ґрунті, що треба досить бути мобільним і готовим до початку весняно-польових робіт. Тільки, як кажуть в народі, блиснуло перше сонце, треба приступати до обробітку і посіву, тому що потім може не вистачити вологи для вже пізніх культур, мається на увазі там кукурудза, соняшник, соя. Тому от ми їх націлюємо на те, щоб кожен день вони тримали на контролі, працювали і були прикладом ведення якраз рослинництва, землеробства і тваринництва для інших агропідприємств того чи іншого регіону.
А чи настане час, коли ми будемо збирати по кілька врожаїв на рік?
Ну, в принципі, в принципі, клімат міняється настільки швидко, і ми знаємо, що буквально за два десятиліття у нас температура піднялася майже на три, на три градуси, що проміжні культури ми вже висіваємо, тобто поокісні і проміжні культури, які можна збирати, але є цілий ряд культур, які вегетаційний період, там дев'яносто днів, які можна вирощувати, збирати, після них сіяти знову і знову збирати. Тому ми до того йдемо. Сьогодні Бразилія збирає сою. У нас сніг лежить, а там вже збирають сою. У них декілька урожаїв різних культур розположені. І я думаю, що, ну, оскільки так процеси зміни, глобальні процеси, верніше, зміни клімату проходять, і так з історії, наскільки ми знаємо, як це вже колись мільйони років назад було, тому що цей процес досить не, непростий, він затяжний, це не однорічний, це тягнеться від похолодання до глобального похолодання, до глобального потепління, там більше п'ятсот років я бачив доповідь одного чеського ученого, який нам показав цю параболу, як ті процеси проходять. Тому, звичайно, до цього треба бути готовим, і ми це повинні розуміти. І ми сьогодні більше вже говоримо не про Зрошення як таке, що просто поливати воду, і ми ж розуміємо, які йдуть процеси в ґрунті, підтягуються підґрунтові води із солі інші, а капельне зрошення, мікрокапельне зрошення, оці всі речі треба запроваджувати, вирощування овочевих культур в гребенях із зрошення, де використовується ефективно невелика кількість води, але вона використовується дуже ефективно. Оці всі речі треба врахувати. Самі-самі інтенсивні технології сьогодні треба використовувати. Сьогодні, коли б ми могли подумати років сорок-п'ятдесят назад, для прикладу, що на Поліссі чи в західній частині України ми будемо вирощувати майже конденсаційною вологістю кукурузу, та ще й сьогодні окремі підприємства вирощують по сто двадцять, по сто сорок тонн сухого зерна з гектара. Ніхто ніколи не міг подумати. Але набір температур, ефективних температур і вологи, плюс, відповідно, забезпечення поживними речовинами дає можливість сьогодні вирощувати досить високі врожаї. І перспектива у нас за багатьма культурами. Ми, ми ж збільшили е, е, практично від кількох сот тисяч гектарів е, посіви кукурузи на зерно в Україні до п'яти мільйонів, до шести мільйонів гектарів. Ми збільшили посіви е, сої майже до двох мільйона гектарів із чотириста-триста тисяч, коли ми сіяли декілька десятків років назад. Плюс посіви соняшнику на рівні п'яти-шести мільйонів гектарів. Також специфіка цієї культури треба розуміти, виносить дуже велику кількість поживи, збіднює ґрунт, і тому в сівозміні вона повинна появлятися не так часто, як сьогодні ми бачимо. Але це якраз глобальні процеси зміни клімату, і тут наука повинна йти декілька кроків вперед, показувати, що треба робити буде завтра, післязавтра, тобто через п'ять-десять років, і мати, і бути готовою, і мати і технології, і мати високо технологічні, тобто сорти гібриди, які стійкі і до посухи, і є посухостійкими, і є жаростійкими, і до жари, щоб вони не згоріли на сонці. Тому це дуже важливо в тому напрямку, і наші вчені якраз в цьому напрямку досить ефективно працюють.